Слава Україні! Розсадник декоративних рослин Proxima. Відвантаження тис середній хіксі, сосна, сосна чорна, нігра,
Скільки їх?
Валіхіану двадцять.
двадцять.
сосна валіхіана, метр метрова,
Блін. Ну, треба буде з ними поработати.
Green Tower, Green Tower, колоновидна, звичайна сосна, Green Tower двох, двох розмірів різних, магнолії нігри, більший Green Tower, верби плакучі, кільмарнок на штамбах, кипарисовики, Пелцблю,
Колумнаріс.
Колумнарис, а, вибачаюсь, колумнарис. Так, і піцея глаука Сандерс Блю. Це блакитна буде. Так, це у нас сосни гірські. Початок весни.